Добрий вечір, любі наші маленькі друзі. Хлопчики і дівчатка, матусі й татусі, бабусі і дідусі. Сьогодні знову з вами у гостях я і мої маленькі друзі.
Даша.
І Олеся. Привіт!
Привіт!
А читаємо ми з вами оповідання Любові Пшеничної «Калиновий дід». Жив під калиновим кущем такий собі калиновий дід. І от зруйнував бульдозер його домівку і пішов дідусь шукати кращої долі.
А ще він в попередній серії злякався зайчика.
Так, а зараз ми дізнаємось, що ж сталося з дідусем. Продовжив дід Калинник свою подорож до смуги, яка дійсно виявилася стежкою, причому веселою і співучою. Тому подальша мандрівка стала набагато приємнішою. Співав жайворонок, цвіли ромашки, волошки, сокирки, літали барвисті метелики, а дідусь ішов назустріч новим пригодам. Невдовзі шлях йому перетяв струмок, що спокійно жебенів попід лісом. Для стомленого дорогою дідуся він видався неабиякою рікою. Перейти у брід неможливо. Обійти теж. Сів калинник та й задумався. А що зробиш? Плота голими руками не побудуєш. Вирішив пройти трохи ще. Може, є десь брід чи місток? Дівчата, а ви коли-небудь бачили плота?
Бачили, який пліт, з чого його роблять?
Ну, наскільки я знаю, з дерева, з досок.
Так, з дерева. І пліт кладуть на воду, на річку, так, і можна на ньому, так, від берега, і можна з берега на берег плотом перебратися, так?
І палками відштовхується.
Але в діда нашого не було інструментів, щоб зробити плота. Через кілька десятків метрів наткнувся дід на старого трухлявого пенька. А якщо зіштовхнути його у воду, вийде чудовий корабель. Кілька годин щасливо плив дід поміж кущами латаття та осоки. Булькаті зелені створіння висовувалися з води і голосно квакали. А що це? А як звати тих зелених булькатих створінь?
Жаби.
Так, ви знаєте, що це були жабки. А наш дід не знав, що це жабка.
Та наш дід взагалі все боїться, зайчика боїться, з жабок не знає. Дивний якийсь він.
Дідові здавалося, що жаби сміються з нього. І дід, як ухопив гілляку, як замахнувся, зелені белькотухи негайно повтікали. Але дідусь утратив пильність, керуючи кораблем, і зачепився за коріння дерева. Хочеш, не хочеш, а довелося перебиратися на суничний берег, де калинник пробув цілий день.
А може він там і знайде свій новий дім?
А про це ми зараз дізнаємось.
Старий
Врешті дідусь пробув цілий день на суничному берегу і вирішив змайструвати собі з гілячок хатинку і пожити тут деякий час. Ти, Даринка, виявилася правою. Шкодував тільки, що слоїків немає, аби заготувати ягід на зиму.
Ой-ой-ой.
Але невдовзі і на суничній галявині йому стало сумно. Особливо надокучали галасливі сороки. Дівчата, а як говорить сорока?
Крекеке.
Правильно, молодці, знаєте.
Скрекеке, скрекеке.
Сорока вмикалася зранку, як радіо,
Скрекеке, скрекеке, скрекеке.
і виключалася лише увечері.
Скреке.
А дідові ж так хотілося тиші і спокою. Ніде так не було добре, як під калиновим кущем. Хотілося дідові знайти, ну хоч щось подібне. Цілісіньке літо мандрував калиновий дід.
Побував він і на луках, і у лісі, але так і не знайшов собі притулку. Кращої домівки, так, бідний дідусь,
Бідний дід. А де ж він все літо жив?
то під кущиком, то під ялиночкою. І все сумував за своїм калиновим кущем. Адже кращої домівки, як у нього було, він знайти не міг. А тим часом що?
До речі, є таке прислів'я. В гостях добре, а вдома ще краще.
Так. І от дід наш теж так сумував, сумував, а невдовзі стало холодно, ночі ставали холодні, дощі ставали надокучливі. Отож і вирішив дід Калинник повернутися до свого рідного дому. Може,
Але ж він не знав, куди йти.
ну як же ж не знав, він же ж пішов звідти, отже він...
Але ж він усе літо блукав.
Так, але він надіявся, що віднайде дорогу додому.
А може йому надалі хтось допоможе знайти?
Ну, ми це дізнаємось. Цікаво, що буде. Ви як гадаєте, знайде дід Калинник дорогу додому?
Звичайно.
Так. Дідусь думав, що залізне чудовисько, можливо, не зовсім зруйнувало калинового куща. І ще йому є куди повертатися. А ви як думаєте, залишився калиновий кущ?
Не впевнена.
Не впевнені?
Ну, не знаю.
Але ж надія має жити, правда? Отож і наш дідусь вирішив повернутися у свій рідний закуток. Може, залізне чудовисько уже вгамувалося? А дивовижну дідусеву печерку можна буде відремонтувати.
Чекай.
Не так-то просто було йому знову переходити через струмки, переступати густющі трави, намочені холодними ранковими росами, перелазити через височенні корчі, обминати яри. Проте нарешті він добувся до місця, де росла колись його калина.
Ура! Він знайшов свій дім.
Так, чи знайшов він свій дім, ми з вами дізнаємось пізніше.
Ура! Я зав'язала його фартушок.
Молодець, Даринка! А зараз час що робити?
Чистити зуби і лягати спати.
Тому, малята, швиденько біжіть у ванну кімнату, умивайтеся, чистіть зубки, одягайте піжамки і вкладайтеся у ліжечка. На добраніч, солодких снів!
На добраніч!